Європейці відчули війну. Ворожі дрони над критичною інфраструктурою, диверсії на залізничних коліях, погрози, що спрямовані на естонських та німецьких школярів. Під загрозою навіть німецькі космічні супутники. Гібридна війна росіян проти Європи продовжується. Повномасштабна проти України триває чотири роки.
Unser Kontinent steht im Schatten eines Krieges, den viele von uns noch vor wenigen Jahren für undenkbar gehalten haben.
Наш континент перебуває в тіні війни, яку ще кілька років тому багато хто з нас вважав немислимою.
Russland führt seit fast tausendfünfhundert Tagen einen brutalen, völkerrechtswidrigen Angriffskrieg gegen die Ukraine.
Росія вже майже тисячу п'ятсот днів веде жорстоку, суперечливу міжнародному праву війну проти України.
Der Mut und Kampfgeist der Ukrainerinnen und Ukrainer zeigt sich Tag für Tag aufs Neue und ist zutiefst beeindruckend.
Мужність і бойовий дух українців і українок щодня проявляються заново і справляють глибоке враження.
Die Ukraine kämpft um ihr Überleben.
Україна бореться за своє виживання, але вона також бореться за Європу.
Sie kämpft aber auch für Europa, sie kämpft auch für unsere Sicherheit und das dürfen wir, meine Damen und Herren, keine Sekunde aus den Augen verlieren.
Вона бореться за нашу безпеку. І ми, пані та панове, не повинні про це забувати ні на секунду. І саме тому Німеччина продовжує твердо стояти на боці України.
Und auch deshalb steht Deutschland weiter fest an der Seite der Ukraine.
Ми надаємо підтримку, де можемо, і закликаємо наших партнерів до ще більшої підтримки.
Wir unterstützen, wo wir können, und wir werben für mehr Unterstützung bei unseren Partnern.
Ми робимо це, бо знаємо, що агресія Росії не обмежується регіонами.
Wir tun das, weil wir wissen, Russlands Aggression nicht regional begrenzt.
Москва вже веде гібридні атаки проти нас усіх за допомогою кібератак, шпигунства, саботажу та дезінформації.
Moskau führt bereits hybride Angriffe gegen uns alle mit Cyberattacken, Spionage, Sabotage und Desinformation.
Балтійське море, яке довго вважалося мостом між європейськими країнами, дедалі більше стає ареною конфронтації в своєму роді.
Die Ostsee, die lange als Brücke zwischen den europäischen Ländern galt, wird immer mehr zum Gebiet der Konfrontation auf eine ganz eigene Art und Weise.
Це тестове поле Путіна для наших засобів стримування та реагування. Ми бачимо пошкоджені підводні кабелі, порушення повітряного простору, неідентифіковані дрони над нашою військовою логістикою.
Es ist Putins Testfeld für unsere Abschreckungs- und Reaktionsfähigkeit.
І так, пані та панове, ми більше не можемо говорити про випадковості.
Wir sehen beschädigte Unterseekabel, Luftraumverletzungen, unidentifizierte Drohnen über unseren Häfen und Versorgungsnetzen.
Це стратегія і це передвісники. Мова більше не йде про абстрактні сценарії. Росія озброюється. Міністр оборони Борис Пісторіус, голова Берлінської безпекової конференції генерал Рейнхард Вольскі, євродепутатка Марі-Агнес Штрак-Циммерманн, представник США в НАТО Метью Уітакер, головнокомандувач німецької армії Крістіан Фройдінг, а також політики, міністри оборони, представники королівських династій, дипломати, військові, фахівці медичної сфери, спеціалісти з кібербезпеки та технологій блокчейн. Всі вони в дні роботи Берлінського форуму з безпеки цього року обговорюють взаємодію, всебічну оборону, штучний інтелект у військовій галузі, захист критичної інфраструктури та, найголовніше – гібридну війну росіян.
Розумієте, яке в мене є відчуття? У мене є чітке відчуття, що всі знають про війну в Україні, всі знають про те, що треба перемогти, але ніхто толком не знає, як це зробити. Або знають, або і роблять вигляд, що, в принципі, це складно зробити. І йде маса пояснень. Починаючи з того, що в нас є проблеми в коаліціях, в нас є проблеми з політичною складовою, в нас є проблеми з нашими виборцями. Я кажу, а ви взагалі уявляєте, які у нас проблеми? Більше того, якщо ми не вирішимо свої проблеми, то ваші проблеми загостряться в десятки разів. Тому що це не тільки наші проблеми, Оце проблема всього Європейського Союзу. Наша перемога – це ваша перемога. Наша поразка – це ваша катастрофа. Ви просто поки що цього не усвідомлюєте. І, ну, от, ви розумієте, така тональність, тільки в такій тональності можна розмовляти. Ми дякуємо за все і ми пояснюємо про те, що якщо ви не допоможете Україні перемогти, то наслідки для Європи і для світу будуть катастрофічні. Те, що демонструє Україна, вона показує, що вона знає, що робити з Путіним. У нас просто не вистачає сил на це. І треба це чесно визнати. Ми самі з Путіном не справимося. З світової преси пропала фраза е, е, «перемогти у цій війні». Я вже не кажу про те, що попередньо казали так, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Я не розумію цих визначень. Це, знаєте, така, у деяких політиків я це назву певною політичною проституцією. Речі називати треба своїми іменами. Україна повинна вистояти, Україна повинна перемогти. Крапка. Що таке перемога України? Це збереження України як держави і це надання Україні безпекових гарантій і економічної підтримки для того, щоб Україна встояла. Плану Маршалла. Ось формула, яка є.
Берлінську безпекову конференцію проводять вже двадцять чотири роки. дві тисячі тринадцятого вона обирає партнерів, серед яких країни Європи, Сполучені Штати й Туреччина. дві тисячі двадцять п'ятого країна-партнер Швеція, яка у НАТО зовсім новенька, але вже вносить свій внесок у програму та проводить урочистий прийом у своєму посольстві перед початком конференції. Цього разу якраз у дні, коли улюблений міністр німців наробив галасу, заявивши, що останнє мирне літо в Європі пройшло. Німеччина намагається зібрати більш чисельну армію. Поки що вона залишатиметься контрактною, але кожен чоловік старший за вісімнадцять років пройде медкомісію і отримає запрошення до війська. Всім надсилатимуть анкету, її заповнення обов'язкове для чоловіків і факультативне для жінок. Зі сцени форуму та у кулуарах обговорюють, що вільний світ знову перед викликом. Безпековий і оборонний суверенітет Європи випробовується з такою силою, якою не було десятиліттями. Рейнхард Вольскі каже, що війна, яка триває в Україні четвертий рік, продовжує визначати нашу епоху. Цей конфлікт, каже голова безпекової конференції, не лише боротьба за території, це боротьба за міжнародний порядок, заснований на правилах. Тому єдність НАТО та Євросоюзу не питання вибору, а необхідність. У кожній дискусії в Німеччині звучить Україна.
And this war has started not four years ago.
Ця війна почалася не чотири роки тому.
Designated war criminal Putin launched the war against Ukraine practically twelve years ago.
Визнаний військовим злочинцем Путін розпочав війну проти України практично дванадцять років тому, і йому не вдалося окупувати Україну, і він ніколи, ніколи не досягне цієї мети завдяки нам, українцям, і завдяки вам, тому що ми боремося за себе і захищаємо вас.
And he didn't manage to occupy Ukraine. And he will never, never reach this target because of us Ukrainians and because of you. Because we are fighting for ourselves and we are defending you. I, I don't believe in any kind of good Relations with Russia. I was born in the Soviet I know Russians, and I met in person everyone, starting with uh, uh, designated war criminal Putin and ending with Lavrov.
Я не вірю в будь-які добрі відносини з Росією. Я народився в Радянському Союзі. Я знаю росіян і особисто зустрічався з усіма, починаючи з визнаного військового злочинця Путіна і закінчуючи Лавровим.
So I know these bastards, sorry to say this. But the thing is that Russia will never be a democratic state.
Тож я знаю цих виродків, вибачте за вираз, але справа в тому, що Росія ніколи не буде демократичною державою.
But whether we can have some kind of relations, more or less, within the international legal framework with Russia?
Але чи можемо ми мати якісь відносини з Росією в межах міжнародно-правової бази?
Yes, we can, only in one case.
Так, можемо, але тільки в одному випадку.
If Ukraine wins this war, Ukraine's victory is the path to the restoration of the international order.
Перемога України – це шлях до відновлення міжнародного порядку. Часи, коли більшість німців були проти нарощування військового потенціалу, минули, як те останнє мирне літо. Європарламентарка, голова підкомітету оборони та палка прихильниця України пані Штрак-Циммерманн назвала добре оснащений німецький бундесвер передумовою всієї європейської безпеки.